Вітаю вас, це «Вікна», і нам є що вам розповісти. Кожному кандидатові по сцені, як на ен ес ка «Олімпійський» готується до завтрашньої зустрічі претендентів на президентський пост. Суд скасував націоналізацію Приватбанку. Позов подав колишній співвласник Ігор Коломойський. Тепер його задовольнили. Стріляв в українських воїнів, а після поранення повернувся в Запоріжжя. Силовики скрутили бойовика, що приїхав оклигувати на мирну землю України. Про це говоримо далі. Сьогодні окружний адміністративний суд міста Києва скасував націоналізацію Приватбанку, таким чином задовольнивши позов колишнього співвласника цього банку Ігоря Коломойського. Своєю чергою Нацбанк із судовим вироком не погоджується, вже готує апеляційний позов. І нагадує, міжнародні партнери України неодноразово наголошували, націоналізація Приватбанку була важливим кроком для забезпечення фінансової стабільності в Україні.
Рішення суду не набрало законної сили та буде оскаржено Національним банком. Ми продовжимо доводити законність дій та рішень регулятора в апеляційній інстанції. Вкотре звертаємо увагу, що породжена судовими рішеннями правова невизначеність підриває фінансову стабільність.
Нагадаю, націоналізували Приватбанк дві тисячі шістнадцятого по тому, як його визнали неплатоспроможним унаслідок інспекційної перевірки та оцінки незалежної міжнародної аудиторської компанії. Росія заборонила експорт нафти та бензину до України. Про це повідомив російський прем'єр Медведєв. Заборона чинна від першого червня. Постачати паливну продукцію можна буде лише за спеціальними дозволами. Росія також закриває свій ринок для цілої низки українських товарів. Насамперед це стосується продукції машинобудування та легкої промисловості. Вітчизняні експерти кажуть, це рішення незначно вплине на ціну бензину на українських автозаправках.
У нас є ще час підготуватися, не буде кінця світу, все буде нормально. Може, м- м- можливо, на перших порах, яких там до місяця, да, буде якась турбулентність, яка скажеться на роздрібній ціні. Але не більше. То от паніка, можливо, навіть більше може сказатися, ну, в трейдерській середі.
Дві сцени, одні дебати. ен ес ка «Олімпійський» готується до завтрашньої зустрічі кандидатів на президентський пост. Відверто хвилюються, адже такого ще ніхто у світі не організовував. Ще й сушить мозок, як людей з різних таборів розсадити. А на дебати люди вже розхапали дванадцять тисяч квитків. Дмитро Литвиненко побував на головній спортивно-політичній арені.
Каси стадіону, днями футбол, Динамо Шахтар. Утім, сьогодні тут полюють на інше. Ось він, дефіцит, квиток на дебати.
Даришь?
Ні.
А где взять?
Хвастаюсь. Квиток заброньований на сайті одразу після чергового звернення Зеленського. Добрий день. А у вас отаке є?
А в мене є.
А де ви взяли, скажіть і мені.
А вам треба?
Мені теж потрібно було.
дванадцять тисяч людей встигли це зробити. Потім роздавати припинили, тож річ цінна. Порадьте мені, як професіонал, скільки просити? сто гривень дадуть? Ну, подивимось.
Можливо, можливо, але зараз відкрию.
Все, дякую.
А, будь ласка, дякую, що показали, хоч маю представу. Да, дякую.
Ми новини, ми показуємо, так і має бути.
Да, дякую.
У квитку стисло викладена програма без конкретики. Дебати, шістнадцята вхід, а сімнадцята початок заходу. От що таке заход? Що має відбуватися з сімнадцятої до дев'ятнадцятої? Мабуть?
Где на Зеленского по билету взять?
Та в мене он, дивіться, як він виглядає. Я можу його показати.
Ну что, где?
Отакий білет.
Ну, вот такой, а где мне взять такой билет?
Та проблема, що вже ніде, я думаю.
А как же попасть?
Інтернетом ця жіночка не користується, її відрядили подруги до каси по квитки для всіх.
Хочу этого человека боготворить, чтобы он...
Питали, да?
Ходила, пытала и хочу, и меня соседка просила, прислала сюда, чтобы взять билет на этот самый, потому что мы...
Ні, а тут от є грузини літаючі, є Полякова королева ночі, фестиваль коміксів, а дебатів нема.
Ну, он не старался.
Жінка каже, будь-що потрапить на стадіон. Міркуємо разом, хто буде дві години на розігріві в політиків.
Я, например, предпочитаю оперных артистов.
Ага.
Вот э, я мировую классику хочу. Мне попса уже надоела.
Мені теж.
Понимаете, я хочу классику, я хочу посмотреть и балет, я хочу посмотреть... И...
Балет. Я б з сімнадцятої до дев'ятнадцятої балет, потім дебати, і мене влаштовує.
Меня нет, мне опера тоже устраивает.
Квитком зацікавилися ще люди, ледь не починають дебати безпосередньо біля кас.
Пойдем на...
А ви за кого?
Я, я за, за оперу, балет і класичне мистецтво.
Вот и я тоже за него, за, за хорошее, за культуру.
Стадіон до журналістів виходить представник, каже, політиком бути просто, щось придумав, а як того досягти, не твій клопіт.
Мы очень завидуем гостям в студии. Те размышляют э, над вопросами на судьбах Родины. Кому легче в данной ситуации?
Їхнє завдання нині організувати за два дні того, чого у світі не було. шістдесят тисяч людей на стадіоні, що вболівають кожен за свого кандидата. Фаєри, там, дудки,
Э, Ничего сюда проносить нельзя будет.
прапори.
Правила прохода тоже сейчас должны будут озвучить правоохранители.
Завтра на стадіоні буде десять тисяч правоохоронців, які кажуть, усі мають лишити політичну агітацію вдома. Яйця також.
Жодних метальних предметів, яєць, овочів, фруктів, якщо їх можна використати для приниження або для нанесення шкоди комусь. Все це буде на входах до споруди Вилучатися.
Вчора на нараді у ем ве ес штаби домовилися, фестивалів буде фактично два, у кожного свій водночас.
Будет разделена площадь эн эс ка на две части. В каждой части будут избиратели, которые предпочитают определенного из кандидатов.
Зараз я йду по лінії розмежування, бо стадіон поділили між двома штабами. Ця половина в оренді у штаба Порошенка, там будують сцену. Ця частина в оренді у штаба Зеленського, там сцену вже збудували і ніби навпіл мають глядачів теж поділити. Ось так ділили стадіон. У кожного велика трибуна, у штаба Зеленського трохи більша.
С нашей стороны будет до тридцати тысяч людей, с их стороны будет около двадцати-двадцати двух тысяч людей, наверное. Я так понимаю, что и с их, и с нашей стороны все равно будет поток больше людей. А, сейчас рассматривается вопрос о построении фан-зон и экранов вокруг стадиона, чтобы люди, которые не смог-, не смогут попасть на стадион, а, смотрели это возле стадиона на площади.
Пан Тимошенко каже, телевізійна трансляція буде одна, проте з двох майданчиків і до сьомої там будуть концерти по черзі.
По очереди будет работать одна и вторая сцена, артисты, которые будут хоть немного повышать, э, настроение людям. Мы сейчас утверждаем с ними список артистов, чтобы и им наши артисты подходили, и нам подходили. Один кандидат будет на одной сцене, второй кандидат будет на второй сцене, если мы говорим о девятнадцати часах и самих дебатах. А, скорее всего, будет с двух сторон двое ведущих, я так
Вони будуть по черзі чи одночасно?
Ну, точно так же, как в дебатах. Ну, выступают же по очереди. Возможно, кто-то из кандидатов друг к другу придет, но это все уже в их власти.
Як я розумію, ось тут буде зона роботи на дебатах пана Зеленського, і це буде формат, схожий трохи на алаверди в ресторані. Знаєте, коли від нашого стола і вашому столу, а потім у відповідь щось передають. Або схоже на перекличку в горах, коли ти щось крикнув, потім якась затримочка, там почули, щось тобі крикнули у відповідь. А тепер я на території Петра Порошенка, нам видали каски, сказали, то потрібно, я до дебатів готовий. Тут буде працювати Петро Олексійович, буде дебатувати зі сценою напроти. На половині поля Порошенка настрій чудовий, тут певні, їхня сцена буде трохи більше, ніж у конкурента, а тим, хто каже, це якийсь балаган, а не політика, відповідають, дві сцени не балаган, а демократія, яка на цих виборах сягнула нового рівня. Стало, а тепер питаю.
Демократія існує, і вона прийшла в Україну, і все дуже свобідно. Це нормально, це еволюція.
Дмитро Литвиненко, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», С Т Б.
НАТО друг, Путін ворог. Володимир Зеленський у інтерв'ю ер бе ка Україна нарешті озвучив відповіді на головні питання щодо його політики в разі перемоги на виборах. Розмова відбулася, бо журналіст цього інтернет-видання під час першого туру голосування виграв у кандидата на пост президента в теніс. Грали на інтерв'ю, отож головне із розмови тривалістю в годину. Прізвища членів своєї команди назве сьогодні. Якщо стане президентом, ініціюватиме закон про імпічмент і не виключає достроковий розпуск парламенту.
Если мы успеем в сроки за шесть месяцев до следующих выборов, когда мы имеем право а, распустить,
Если успеете, то распустите.
ну, будем думать, да. Но вы же понимаете, что нам это выгодно.
У наступному складі парламенту Володимир Зеленський сподівається сформувати більшість, хоча об'єднуватися, певнить, не буде ані з колишніми регіоналами, ані з Петром Порошенком. Сподівається на появу нових облич і політичних партій.
Просто они появятся, люди. Просто появятся, как и я появился. Просто появятся люди. Потом Гриценко же пойдет. Гриценко пойдет, а с Садовым они пойдут. Ну вот. И потом я вам скажу, а сложный момент вообще с кем из них объединяться. Я бы хотел, чтобы мы набрали большинство.
Щодо зовнішньої політики, кандидат на президентський пост ще раз повторив: НАТО лише через референдум, хоча вектор, каже, і зрозумілий.
Вы же понимаете, мы выбрали направление в Европу. Однозначно, мы хотим быть и не совком, мы хотим быть европейским государством. Да, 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 мы туда идем. НАТО, НАТО класс, НАТО безопасность, уровень армии. Да, все понятно. Но я хочу объединить страну, да. Я буду каждый день записывать видео к восточным регионам Украины и говорить им: смотрите, НАТО не зверюга, не проглотит вас. Смотрите, что это. Это первый пункт. Забросил. Пусть люди думают, пусть начнут читать об этом, пусть начнут изучать.
Серед інших важливих заяв прозвучали ще кілька про Донбас. Амністії бойовикам самопроголошених Л Н Р та Д Н Р не підпише. Ні, каже, і особливому статусові регіону.
Должен ли быть у Донбасса особый статус?
Я считаю, что нет. Я считаю, что это наша, это вообще наша большая история. И нам придется долго выходить из этой криминальной ситуации. Вот здесь, может быть, нам, может быть, нам поможет именно информационная война. Я очень надеюсь информационно вернуть этих людей в состояние, что они нужны Украине, так же, как Украина нужна им, и что они такие же украинцы, но нужно будет сделать очень много гуманитарных шагов. Много всего.
Насамкінець Зеленський не підтримує легалізації зброї на противагу медичній марихуані і обмірковує варіант, чи не запропонувати створити український Лас-Вегас, де буде і секс за гроші, і гральний бізнес. Суспільство, на його думку, буде не проти. Не поширювати фейки кандидатів на президентський пост уже закликав МОЗ України, адже ті мають велику відповідальність перед суспільством, лідером якого хочуть бути. І з такою заявою установа виступила у відповідь на те таке інтерв'ю Володимира Зеленського, де він згадав і про медреформу.
Рада не знает ответы на какие-то вопросы, которые беспокоят общество. Принимая эту медицинскую реформу, кто вообще спросил у людей, а, а что мы, как мы из села доедем в эту больницу, потому что теперь скорая помощь не приезжает, а у моей дитины тридцать девять, а даже если тридцать семь, и эта бабушка там с этой внучкой, у нее сердце хватает, к ней не едет скорая помощь, потому что у нас такая реформа.
МОЗ назвало такі висловлювання необізнаністю, мовляв, саму концепцію трансформації медицини розробили експерти ще дві тисячі чотирнадцятого. Потім була низка її обговорень, до яких долучилися сім з половиною тисяч людей. А як найліпшу підтримку суспільством змін демонструють уже понад двадцять сім мільйонів декларацій, укладених із сімейними лікарями. Спростувало міністерство і слова про те, що швидка на виклики більше не приїздить.
Звернення батьків маленьких пацієнтів є екстреним викликом, на який обов'язково приїжджає і приїжджатиме бригада екстреної медичної допомоги. Серед невідкладних станів стан дітей до двох років, у тому числі підвищена температура, знепритомлення у дітей чи дорослих, ознаки серцевих нападів і інші стани, які можуть загрожувати життю. Люди у станах, які не загрожують життю, також отримують необхідну допомогу.
двадцять сім повідомлень про замінування, і це лише від учора у двох українських містах. Невідомі мобілізували всю поліцію. У Дніпрі найбільше випадків – дев'ятнадцять. Вибухотехніки працюють у кількох адмінбудівлях, на заводах, у школах, метрополітені, авто і залізничному вокзалах, у готелях. Поліція також перевіряє чотири мости, які сполучають лівий та правий береги міста. Про закладену вибухівку невідомі повідомили електронною поштою.
До перевірки вказаних фактів залучені працівники кіберполіції. Вони мають встановити особу, яка надсилає ці повідомлення. Попередньо, можливо, це, ці повідомлення надходили від однієї особи. Причини надходження даних повідомлень поки що поліція з'ясовує.
В Одесі вісім випадків. Напередодні вибухівку шукали в торговельних центрах та готелі. Небезпечних предметів не виявили. А сьогодні перевіряють юридичну академію, аеропорт та автовокзал. З будівель евакуювали людей.
Лише за сьогодні з приміщення міжнародного аеропорту Одеса було евакуйовано чотириста сімдесят пасажирів та працівників цього закладу. сто двадцять осіб були евакуйовані з центрального автовокзалу та під час перевірки торгівельного центру «Панорама» було евакуйовано двісті сімдесят осіб.
Поліція порушила карні провадження в Дніпрі за статтею про терористичний акт, а в Одесі кваліфікують по-іншому. Йдеться про, напевно, неправдиве повідомлення щодо загрози безпеці громадян. Якщо псевдомінерів знайдуть, їм загрожує тюремний термін.
Майже за два роки після вибухів територія очищена. Військові звітують, земля навколо складів під Калинівкою розмінована на дев'яносто відсотків. Нагадаю, потужна пожежа і вибухи у вересні дві тисячі сімнадцятого року знищили майже сорок тисяч боєприпасів на одній серед найбільших в Україні зброярень на Вінниччині. Нині журналістів запросили, щоб показати, як зводять нові сховища, обладнують їх відеонаглядом. З нами наживо звідти Борис Сачалко. Борисе, вітаю, розкажи, чи вразили тебе зміни?
Добрий вечір, Олю. Є таке прислів'я: доки грім не вдарить, доти українець не перехреститься. І от на зброярні у Калинівці вже після того, як тут вдарив грім, вирішили долю більше не випробовувати. По-перше, тут насправді посилили охорону території, тут значно збільшили кількість піших патрулів. Але навіть не це сьогодні показували журналістам. На самій території і навколо неї десятки і десятки відеокамер. Інформації, власне, відео із цих відеокамер надходить у такий величезний командно-спостережний пункт. Ще й цими камерами можна керувати просто зі штабу.
До п'ятисот метрів вона може увеличувати і навіть розпознавати обличчя. На постах встановлені зенітні прожектора, які, по-перше, на кожному посту вони моніторять заборонену зону е, освітлення десь до п'ятисот метрів.
Окрім того, на арсеналі встановили кілька веж із системами, які глушать радіозв'язок. Вони вже працюють, принаймні на території навколо арсеналу немає мобільного зв'язку. За час роботи глушників їх оцінили всі оператори і журналісти, бо радіомікрофони раз по раз у нас припиняли працювати. Військові кажуть, це система проти квадрокоптерів. Я нагадаю, коли склади вибухнули, чимало людей із навколишніх сіл казали, що бачили, як час від часу над арсеналом ширяли безпілотники. Тепер же у небі над зброярнею порожньо.
Несення служби черговим. Є підрозділ протидії технічним засобам розвідки, які, на озброєнні яких є сучасні українського виробництва засоби РЕБ, підрозділ протиповітряної оборони, озброєний З У двадцять три два, призначений для знищення, якщо не вдалося придушити сигнал, за допомогою яким управляється безпілотний літательний апарат.
Щодо самого відновлення території, операторів безпосередньо до складів не підпустили, мовляв, аби не зафільмували зайвого. Втім, пустили журналістів, а тому звітую, і донині триває будівництво сховищ. Ракетні снаряди, як то від граду або від урагану, зберігатимуть у таких великих підземних сховищах, вони вже частково готові. А для артилерійських набоїв існують наземні сховища, закриті. Я нагадаю, що донині в Україні існує така практика зберігати зброю просто неба. Це називається відкриті склади. А якраз такі і вибухнули в Калинівці, і саме тому тут нині так активно будують саме закриті сховища, щоб більше не легковажити. А військовики кажуть, після двох років розмінування території і досі біля арсеналу знаходять пошкоджені набої. А те, що можуть, вони вивозять на Спеціальні полігони, а те, що транспортувати небезпечно, висаджують в повітря просто на місці.
Ми почали цю роботу з квітня місяця. Якщо хто буде чує поодинокі вибухи на арсеналах, це не значить, що в нас якісь є проблеми. Ми просто займаємося ліквідацією тих наслідків, які проходять. Безпосередньо на цьому арсеналі роботи виконали вже були на дев'яносто відсотків. Залишилось порядка десять відсотків, і до кінця е, серпня місяця ми плануємо цю територію повністю очистити від небезпечних предметів.
І наостанок трохи цифр, бо насправді Калинівка – це не єдиний арсенал, який гуркотів останніми роками. Загалом до дві тисячі двадцять першого року планують звести сто тридцять захищених сховищ, у які переміщатимуть боєприпаси із відкритих майданчиків. Вартість такого убезпечення майже чотири з половиною мільярди гривень. І це лише половина від потреби. Загалом Збройним силам України а потрібно щонайменше триста ось таких закритих сховищ. На тому у мене вся інформація. Студія.
Дякую, Борисе. Борис Сачалко із арсеналу під Калинівкою, де два роки тому зброярня злетіла в повітря, а нині триває ремонт. Він воював на боці терористів, а одужувати поїхав на мирну Україну. В Запоріжжі силовики затримали найманця на псевдоюрист. Він кілька років був в угрупованні бойовиків, обстрілював українські позиції, ще відверто цим хизувався в телефонних розмовах і в соцмережах. Та, діставши поранення, рушив на реабілітацію додому в Запоріжжя, де його і перехопили під час спецоперації. На ній був Андрій Почтєв.
Світанок, околиця Запоріжжя. Загін озброєних спецпризначенців Ес Бе У прямує на позицію. Тут у приватному будинку мешкає бойовик на псевдо «Юрист». Подвір'я охороняє бійцівський пес. Аби собака не зірвав спецоперацію, його знешкоджують. Починається штурм.
Контролирую. Упал! На пол упал! Упал на пол! Контролируй!
Чоловіка, який ледь продер очі, вкладають на підлогу та оглядають кімнати.
Скажите оперативным сотрудникам, что у нас здание зачищено, можно заходить.
Затриманого виводять на двір. Він нервово курить цигарку. Каже, звуть його Юрій, йому сорок два.
Вы были на территории Донецкой и Луганской областей? Вот период?
Да.
Воевали?
Да.
А в каких формированиях?
Восток.
За інформацією Служби безпеки, до лав військових підрозділів так званих ел де ен ер Юрій пристав ще навесні дві тисячі чотирнадцятого. Бойовики видали йому зброю, і юрист пішов убивати українських вояків. У соцмережах Юрій виставляв свої бойові світлини. Правоохоронці навіть перехопили розмову затриманого із поплічником, де він хизується, як цілив по наших позиціях.
Потом э, беглый минометный обстрел, попадают в блиндаж. В блиндаже тоже Б К, оно срабатывает, все взрывается, все.
Под шум волны Аллах Акбар! Погнали, короче. И этот самый, начинаем их в упор расстреливать.
Нещодавно Юрій дістав поранення. Під час чергової провокації колаборантів українські бійці дали відсіч, і куля влучила у спину. Оклигувати після поранення ворожий найманець приїхав додому.
Потому что это моя родина, потому что я тут живу, потому что я тут работаю, тут моя семья.
Тут у Запоріжжі на нього чекала співмешканка Олена. Жінка не показує обличчя. Зізнається, про його службу у лавах бойовиків здогадувалася, утім вважала, краще тримати язика за зубами.
Говорить ничего не говорил, где он, на какой стороне был.
Натомість, каже, після повернення чоловік перетворив її життя на пекло, пиячив та вживав наркотики. Його шприц та зілля оперативники знайшли під час обшуку.
Я боюсь находиться в своем доме. Он, да, он выпивает. У него контузии, как он, по его словам, да, были контузии. Потом я последнее время заметила, он еще начал и наркоманией заниматься.
Сусіда, який побачив спецпризначенців, прийшов дізнатися, що відбувається. Чоловік певнить, і гадки не мав, що Юрій воював на боці терористів. Чув лише, що служив на Сході.
Уехал вроде как, пошел на в АТО и все. Я же не знал, что он там где-то на русской чи на какой стороне он воюет. Это ж никто не знает об этом. Это только от вас сейчас услышал.
Під час обшуку, окрім битки та георгіївської стрічки, у будинку колишнього бойовика правоохоронці знайшли схему однієї з міських виборчих дільниць. Для чого вона йому, нині узялися з'ясовувати слідчі.
Під час знаходження в Запоріжжі він підтримував тісні зв'язки зі своїми поплічниками бандформування Л Н Р Д Н Р та, за оперативною інформацією, після повного одужання планував повернутися до незаконних збройних формувань Л Н Р Д Н Р.
Чоловікові нині закидають участь у терористичній організації, що передбачає покарання до п'ятнадцяти років в'язниці. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», С Т Б.
І до подій на фронті за минулу добу вісім обстрілів з боку бойовиків, два із зброї забороненої Мінськом, усі на Донецькому напрямку. З вісімдесятидвоміліметрових мінометів гатили під Миколаївкою та Водяним. З Б М П обстрілювали Піски та Павлопіль. На решті ділянок фронту гуркотіли станкові гранатомети, кулемети та стрілецька зброя. Поранених унаслідок провокацій напередодні не було, проте вже від опівночі штаб нарахував три обстріли. І один український військовий з пораненнями потрапив до шпиталю. Наступ добровольців відчайдушний, героїчний, про доцільність якого, однак, і досі сперечаються військові стратегії. Йдеться про здобуття Широкінських висот, селища, від якого всього двадцять кілометрів до Маріуполя. У спецпроєкті Бориса Сачалка «Душу і тіло» до п'ятої річниці війни ми нагадуємо про її головні віхи та переламні моменти, про тих, хто щодня ризикує власним життям та метр за метром відвоює загарбане, про тих, хто вижив у найзапекліших боях, та тих, хто не повернувся живим. Усі вони герої.
Меня зовут Хоменко Олег, позывной Апис. В Азов я пришел в числе первых.
Я родом с Хрустальной, это бывший Красный Луч. Зараз этот город в оккупации. Я оказался участником украинского митинга девятого марта две тысячи четырнадцатого года под памятником Шевченко, это возле областной рады Луганской. И в то же время ее, она была захвачена российскими наемниками. На моих глазах человек доставал российский паспорт. Очень большое влияние оказывало то, что тут границ не было. Из-за коррупции погранстража практически не работала. Все были, носили в карманах эти колорадские ленточки. Я был в армии, я давал присягу. Присяга, она одна дается, дается Родине. пятого мая в Бердянске нам зачитали приказ о том, что мы входим в состав батальона Азов. тринадцатого июня было освобождение Мариуполя. До февраля месяца, пока мы не освободили Широкино, первая линия на обороны Мариуполя на тот момент начиналась в ста метрах от города. Широкинская операция дала нам практически двадцать восемь километров в глубину фронта освобожденной земли. Полностью мы освободили, зачистили Широкино. Через несколько дней они предприняли там первую атаку неудачную и вторую уже тогда на танках. Широкинская операция дала возможность выйти ребятам из Дебальцевского котла. Противник с Дебальцева перебросил резервы, перебросил группы танков к нам. Стрелковый бой начинался от двадцати метров. Бои не прекращались, ну, даже максимум на час.
І в останню путь «Вікна» провели свого колегу режисера монтажу Дениса Денисюка. Від початку війни він допомагав бійцям як волонтер, а пізньої осені і сам пішов добровольцем у батальйон «Азов». Денис воював там із позивним «Дюс».
Я был на позиции, только в радиоэфире мы об этом знали, что у нас есть погибшие. Да, многие товарищи, которые я знал, скажем, Дюс и остальные, мы их знали лично, и для нас это было очень больно слышать, когда погибают наши товарищи. Это необратимые потери. Злость остается за потерю близкого друга, за потерю побратима злость остается. Мы уже начинаем побеждать. Как говорят, Вторая мировая война длилась пять лет. Мы пятый год воюем против государства, которое сильнее нас. У них уже по всем деревням этим, по всем городам куча кладбищ раскиданы, неизвестных их, их там, их там нет, назовем так их. Мы не сдали ни сантиметра после этого, ни сантиметра земли. Мы только двигаемся вперед, и мы будем двигаться вперед.
Мы стремимся освободить свое. Там где-то остались наши дома, наши... Все равно нас туда тянет. Ото всех желание войти в этот населенный город и просто посмотреть в глаза тем, кто кричал, как они там, там Россия и все остальное. Это мечта любого патриота — зайти в оккупированную часть с флагом Украины.
Бої за Широкине розпочалися у вересні чотирнадцятого, лютому п'ятнадцятого бійці Азову пішли в наступ та зайняли висоти. Відтоді до початку липня, коли терористи залишили селище, точилися постійні позиційні бої. В них полягли майже шістдесят добровольців. Нині позиції в Широкиному утримують вже воїни не Нацгвардії, а Збройних сил та обстріли не відщухають. Обгорілий Нотр-Дам, вигляди з космосу. У мережі з'явилися перші супутникові світлини пошкодженого вогнем собору. Їх оприлюднили фахівці програми Є С із спостереження за землею з космосу. До порівняння також публікують світлини Нотр-Даму, яким він був п'ять днів тому, ще до пожежі. Уряд Франції оголошує міжнародний конкурс на найкращий проект реконструкції знищеного полум'ям шпилю.
Ми влаштуємо міжнародний конкурс проєктів реконструкції шпилю собору. Він допоможе визначитися, чи варто відбудовувати його ідентичним до оригіналу. Можливо, варто створити для Нотр-Даму новий шпиль з врахуванням сучасних технологій та вимог.
Відбудовуючи пам'ятку, найімовірніше використають тривимірні моделі Нотр-Даму від розробників комп'ютерної гри. Її створювали два роки і якнайточніше відтворили будівлю собору. Розробники вже пристали на співпрацю і пожертвували на реконструкцію півмільйона доларів. Вірю вам в краще. Дякую, що ви були з нами. Побачимося ввечері.